Добрий день, шановні учні! Ви вже вмієте розв'язувати квадратні рівняння з параметрами. А чи можливо передбачити, при якому значенні параметра корені рівняння належать інтервалу від двох до чотирьох? Щоб дати відповідь на це запитання, знайдемо корені квадратного рівняння. Дискримінант в такому разі є повним квадратом, і легко бачити, що корені отримуємо два а мінус три та а плюс два. Враховуючи, що корені квадратного тричлена належать інтервалу від двох до чотирьох, ми переходимо до системи нерівностей, розв'язком якої отримаємо значення параметра. Цей спосіб зручно використовувати у тих випадках, коли дискримінант є повним квадратом, і ми отримаємо систему раціональних нерівностей. В інших випадках звернемося до теорем про розміщення квадратних коренів на числовій прямій. Отже, тема лекції – необхідні та достатні умови для того, щоб корені квадратного тричлена належали певному інтервалу відносно чисел m і n на числовій прямій. Мета лекції – узагальнити та систематизувати знання про способи розв'язування квадратних рівнянь з параметрами, визначати умови належності коренів квадратного тричлена певному інтервалу залежно від значень параметра та застосовувати набуті знання до розв'язування задач. План лекції. Вступ. Необхідна й достатня умова для того, щоб корені квадратного тричлена належали інтервалу ем ен. Необхідна й достатня умова для того, щоб корені квадратного тричлена були більші за число m, менші за число n та знаходилися між коренями квадратного тричлена ах квадрат плюс bx плюс c. Розглянемо графічний метод розв'язування задачі про належність коренів квадратного тричлена інтервалу ем ен. Для того, щоб корені квадратного тричлена належали інтервалу ем ен, необхідно, щоб дискримінант був більше рівний нуля і корені існували. Абсциса вершини параболи належала інтервалу ем ен. А чи будуть ці умови достатніми? Адже при такому розміщенні параболи вище згадані умови виконуються, але один із коренів не належить інтервалу ем ен. Тому достатніми умовами будуть умови. Значення функцій в точках m та n повинні бути більше нуля за умови, що старший коефіцієнт більше нуля, та менше нуля, якщо старший коефіцієнт менше нуля. Узагальнивши обидві умови, переходимо до необхідних і достатніх умов для того, щоб корені квадратного тричлена належали перш-, певному інтервалу.
Розглянемо необхідні й достатні умови для того, щоб корені квадратного тричлена були більші за число m. Користуючись графічним зображенням, отримаємо такі умови. Отже, дискримінант більше рівне нуля. Абсциса вершина параболи більше за число m. І значення функції в точці m повинно бути більше нуля за умови, що старший коефіцієнт більше нуля, та значення функції в точці m менше нуля за умови, що старший коефіцієнт менше нуля. Об'єднавши обидві умови, отримаємо систему нерівностей, яка і є необхідною достатньою умовою того, щоб корені квадратного тричлена були більші за число m. Аналогічно й доводиться необхідна і достатня умова для того, щоб корені квадратного тричлена були менші за число m. В такому випадку, за умови, що дискримінант більше рівне нуля, абсциса вершини параболи, відповідно, менша за число m, а значення функції в точці m буде більше нуля при старшому коефіцієнті більше нуля, і значення функції в точці m набуває від'ємне значення, якщо старший коефіцієнт менше нуля. Отже, для того, щоб корені квадратного тричлена були менші за число m, необхідно і достатньо, щоб виконувалася система відповідно раціональних нерівностей. Розглянемо необхідні і достатні умови для того, щоб число m знаходилось між коренями квадратного тричлена. Для цього достатньо, щоб значення функції в точці m набувало від'ємних значень за умови, що старший коефіцієнт квадратного тричлена більше нуля, та значення функції в точці m набувало додатніх значень, коли старший коефіцієнт менше нуля. Об'єднавши обидві умови, ми отримаємо: для того, щоб число m знаходилось між коренями квадратного тричлена, необхідно і достатньо, щоб добуток старшого коефіцієнта на значення функції в точці m було менше нуля. Отже, перш ніж користуватися теоремами, доцільно спочатку знайти дискримінант квадратного тричлена. Якщо він є повним квадратом, то знаходимо корені квадратного рівняння. У цьому випадку задача набагато спрощується. Немає потреби запам'ятовувати формулювання всіх наведених вище теорем. До того ж вони не описують всіх можливих випадків. Основне – зрозуміти механізм їх виникнення. Тоді вони не викликатимуть труднощів під час розв'язування подібних задач. Розглянемо практичне застосування теореми.
Завдання перше. Корені рівняння належать інтервалам від нуля до одиниці, від двох до чотирьох. Знайдіть значення параметра а. Друге завдання. При яких значеннях параметра а число два знаходиться між коренями квадратного рівняння? Існування коренів квадратного рівняння в задачі один можливе за умови, якщо дискримінант більше нуля. А це виконується, коли значення параметра більше за мінус дев'ять восьмих. Звернувшись до графічного зображення даної задачі, ми переконуємося, що значення функції в точці нуль, нуль повинно бути більше нуля, в точці один та два набувати значень від'ємних, а в точці чотири більше нуля. Розв'язавши систему відповідних нерівностей, ми переходимо до розв'язку нерівності. Отже, корені квадратного рівняння належать інтервалам від нуля до одиниці та від двох до чотирьох за умови, що параметр належить інтервалу від одинадцяти дев'ятих до п'яти. Окремий випадок можливий, коли параметр а набуває значення нуль. В такому випадку рівняння квадратне перетворюється на лінійне, має один корінь, і цей корінь дорівнює одній третій, і він теж належить інтервалу від нуля до одиниці. Таким чином, відповідь до даного, даного завдання є об'єднанням множин, множини, яка складається з точки нуль та інтервалу від одинадцяти дев'ятих до п'яти. У другій задачі скористаємося одною вищезгаданих доведених теорем і розв'яжемо нерівність. Добуток старшого коефіцієнта на значення функції в точці М менше нуля. Оскільки значення функції в точці два шість а додати сімнадцять, то розв'язком нерівності буде проміжок. Таким чином, число два знаходиться між коренями квадратного рівняння за умови, що параметр а належить проміжку від мінус нескінченності до мінус сімнадцяти шостих. Сподіваюся, що теоретичний матеріал і приклади застосування теорем стануть у пригоді при розв'язуванні завдань з параметрами. Більш детально з інформацією та літературою, яка була використана, ви можете ознайомитись на нашому сайті. Скористайтеся завданнями для самостійної роботи, щоб перевірити рівень засвоєння теоретичного матеріалу. Виконайте завдання. Знайдіть всі значення параметра а, при яких рівняння має обидва корені менші двох, обидва корені більше нуля. Корені належать інтервалу від нуля до одиниці. Дякую за увагу. До зустрічі!